Ось така халепа трапилася з одним із наших акваріумів, який був повністю уражений нитчатими водоростями, які міцно трималися за сітняг. Параметри акваріума були в нормі, але водорості дуже швидко прогресували і жоден альгіцид не допомагав. Також ситуацію ускладнювала присутність чутливої риби. Тому ми вирішили використати засіб від Colombo Aerocol, і результат нас дійсно здивував. Вже через добу водоростей в акваріумі стало помітно менше. А ось так виглядає акваріум через 2 доби, і вся риба себе добре почуває. Такого швидкого результату ми навіть не очікували. До речі, равлики та креветки в акваріумі також не постраждали. Тож, якщо ви маєте подібну проблему в вашому акваріумі, використовуйте Aerocol від Colombo.